Народ, всім привіт, добрий вечір. В кого як день пройшов? У нас день так не дуже гарно пройшов. Не буду казати, з якого міста, так було більше 10 влучань. Ну, в общем-то, таке сумне. Головне, щоб люди були живі, цілі. Наче кажуть, все добре. А що там по новинам? По новинам там наче щось, якийсь законопроєкт, щоб забирати у людей майно, типу за борги, за невиплачені кредити і такі всякі, в общем-то. Ну, це я вважаю, зараз люди, ну, багато, багато людей <clears throat> живе, хто взагалі не, ну, не може робити ну, хто, як кажуть, не буду називати ухилянтами, но люди, ну, коротше, ви поняли мене, не можуть робити. Не так, не офіційно і не офіційно, в общем-то. Дуже печально. Я не знаю, як вообще так, ну, блин, так можна. То есть, це тяжко. Бажаю таким людям триматися, і воно щось наладиться, но коротше, це все дуже тяжко, коли роботи немає і треба і комуналку заплатити, і одіться, і, ну, себе прокормити, сім'ю. Ну, це я не знаю, це чесно. Зараз ще додається до комуналки опалення, воно, як ви знаєте, ну, таке. Плюс виключення світла. Дуже. <clears throat> Ось тітка з Полтави дзвонила, теж у них <clears throat> світло мерехтить, а ну як воно світить, но немає, наверное, цього напряження. А опалення теж немає у них. У них, ну як із-за останніх прильотів, там щось это, наверное, світло в котельних виключають, насоси, ну воно там, це надо, я не знаю, що, мощний генератор, щоб на котельні, щоб воно по системі насосами подавало воду.
Може, що вона живе на четвертому поверху, може, із-за цього. Короче, а по грибам. Один белый я нашел гриб, и то один, по-моему, маслюк, или, ну, короче, два гриба, ну, такое. Ну, хоть увидел, что такое, что есть они, просто надо. Мы уже после обеда поехали, и, короче, там уже люди, ну, и ну, повыбирали грибы. То есть, а с двух грибов суп не сваришь. Хотя это так, маленькую тарелочку. Ну, там видео видно, он, в принципе, небольшой. Гриб белый. Но такой, как солдат, в принципе, стройный. Но я и хотел хоть один найти. И нашел. Так, что тут еще у нас? Сейчас, в принципе, много дыма. То есть такой запах гарью. Ну і світло, да, у всіх районах, у кожного по свій графік, в общем-то, виключають. І якось так, підписуємося, любі друзі, на канал. Ставимо лайки, коментуємо. І до нових зустрічей. Пишіть, що б хотіли побачити, почути, що б ви хотіли, щоб я, ну, зняв щось новеньке. Чи як вам шорси з котом там. <laughs> То таке. Ладно, всім гарної тихої ночі.